Попередню серію ми розпочали, маючи в кишені всього десять доларів, за які нам вдалося придбати один контейнер і отримати один контейнер безкоштовно. І за перший випуск ми заробили більше ніж тисячу сімсот доларів, знайшовши золото і срібло в безкоштовному контейнері. Окрім цього, в контейнерах також було дуже багато цікавих речей. В цій серії, маючи більше двох тисяч доларів на балансі, ми перевіримо, скільки приносять дорогі контейнери і чи будуть вони ж такими успішними, як і дешеві.
Любі друзі, всім привіт! Давно ми з вами не бачилися, не чулися. Хворів я трохи на якусь простуду, на якусь ангіну, не знаю. Але потрібно повертатися, і ми повертаємось до вас з таким от крупним уловом, з таким контейнером за п'ятсот доларів. Він нам обійшовся. Не знаю, ще скільки ми на нього витратимо, щоб це все вивезти.
І ось так це виглядало на фотографіях. Було видно, що двері не повністю були відчинені, тому ми відштовхувалися від того, що ми побачили. А побачили ми багато коробочок, було видно ось такі меблі, які ставляться на вулицю, ну, принаймні частину з цих меблів. Побачили ми телевізор, ліжко, це теж запчастини до ліжка. І ось в цьому кутку ми побачили скейтборд. І дешево виграти нам його не вдалося, тому що всі хотіли перевірити свою удачу і побачити, що вони знайдуть в контейнері, який не повністю був відчинений. І фінальна ставка на нього склала чотириста шістдесят доларів, плюс комісія сорок доларів, і загальна сума, за яку ми за нього заплатили, п'ятсот доларів.
Не знаю навіть, з чого вам почати розбір контейнера, бо всього тут дуже багато. Я туди вже трошки виліз, подивився, зробив собі такий маленький спойлер. І він забитий просто під верх, під кришу саму. Поки я хворів, друзі, відео не знімав, але контейнери купляв, про які я вам трошки пізніше розкажу. А ми давайте будемо дивитися, що у нас тут таке. Отака штука, бачите, все таке дуже пильне. Це якийсь кейс. Давайте ми його якось відчинимо і подивимось, що всередині. А це екран портативний, монітор, монітор системи. І коштує він от вісімдесят, ну я думаю, десь в районі вісімдесят доларів. Дивіться, в мене руки всі в пилюці, тому що контейнер покритий таємничим шаром пилу. Дивіться. Тому рукавички будуть мінятися часто. Давайте будемо дивитися ми далі. Що нас тут чекає ще? Не думаю, що знайдемо ми золото, але подивимось. Подивіться, друзі, далі в нас зустрічають диски, ігри, музика, фільми. Потрібно буде все перевіряти. Є баскетбольні ігри. Це у нас якесь аніме, щось таке, не знаю. Будемо вдома перевірку робити.
Тупак Шакур. Такий у нас красивий. І от є у нас ще одна коробочка з таким самим вмістом. Ми приїхали на маленькій машині, ми вже загрузили там один контейнер, тому цей контейнер нам швидше за все не влізе. Давайте подивимось, який у нас тут вміст. Косметички, от є Nintendo Switch, але, на жаль, його тут немає. Але, можливо, десь він тут захований. Біблія. Куди без Біблії? Так, друзі, дивіться. Дістаємо ми трошки по порядку речі. Дивіться, отака літня мебель на терасу. Досить дорога. Крім цих, крім цього одягу. Я думаю, що воно десь доларів п'ятсот, якщо ми тут знайдемо повний комплект, тому що я бачу, це якась схожа на лавочку. А, подивіться, що побачив я за лавочкою. Здоровенна просто колонка. Так, друзі, дивіться, подоставав я ще декілька коробочок. Я там лазав як Мауглі справжній. Знайшли багато взуття, Puma, Nike, Adidas, Coach, сумочки, Karl Lagerfeld, Guess і різні бренди. Потрібно буде їх всі перевірити. Дивіться, така сумочка, не знаю, що за фірма. Але подивимось. І хочу вам показати ці Samsung колонки. Samsung Gigabit називається, коштують вони в районі п'ятсот доларів. І також подивіться телевізор з таким загнутим екраном. Не знаю, скільки б він міг коштувати, тому що ще до нього не добралось. А я був там, я оці коробочки звідси всі забирав. Зараз ми будемо грузитися, тому що вже пізно. І завтра приїдемо і будемо далі тут ковирятися. Хух, ну що ж, друзі, приїхав я на другий день сюди. Я забув взяти шнур до мікрофону, тому може буде звук трошки поганий, але вибачаюсь я. І приїхав я сьогодні на ось такому от тракові. Це справжня фура. Я тут потрошки в неї заношу різні речі, але важко. На вулиці жарко, більше двадцяти градусів зараз. Фух, але потихеньку, у мене ще є п'ять-шість годин, щоб це все вивезти. Тому я думаю, ми з вами впораємось. І покажу вам трохи знахідок, що знайшов. Знову чергова партія взуття, Nike, Ugi, Puma. Ціла ця, ціла сумка. Тут, дивіться, теж у нас взуття, яке хочеш. От Nike Jordan, дивіться, хороший стан. Це у нас Puma, Nike. Ну, коротше, будемо ми тепер займатися взуттям, друзі.
Ось це що у нас? Це у нас невідомо. А це у нас теж Puma. Це однакове взуття. Фух. Теж Nike, але мишки поїли. Мишки тут, бачив, вже були, тому надіюсь, не все вони з'їли хороше, з'їли тільки погане. Бачите, друзі, тут у нас от металевий дах, і воно на сонці напікається. На вулиці добра погода, хороша, вітерець дує, а всередині, я думаю, градусів тридцять. Ху. Тому я, бачите, на короткому рукаві, не знаю, чи там на камері видно. Ху. Але потихеньку-потихеньку забираємо матраси, дивани, стільці, столи. Отут у нас стіл на низу. Поки що таких супер цікавих знахідок не було. Це знайшов декілька коробок з сумками, декілька коробок з взуттям. Але надіюсь ще на щось хороше. Ще щось, окрім цього. Тому що сумки і взуття це добре, але хотілося б знайти щось таке, щоб ми зразу так оп, і відбили контейнер зразу. Тому що машина вийшла десь двісті доларів, плюс контейнер п'ятсот, тому вже мінус сімсот доларів з нашого бюджету.
Ну що ж, любі друзі, добрий ранок. В нас сьогодні вже по графіку який день, здається, п'ятий або шостий, коли ми перевезли цей контейнер. І хочу вам трошки зробити таке включення домашнє. Зараз виставляю мебель, я позбирав. Ось такий сет я виставив за триста доларів. Ось такий диван за сто тридцять доларів, стільці. Зараз, друзі, стараюсь виставити великі речі, такі меблі, габаритні штучки, щоб трошки звільнити місце, тому що на офісі ми зараз з вами зайдемо, там місця вже немає.
Ось таке ліжко. Воно з контейнера, який нам загальною вартістю обійшовся близько вісімсот доларів. Дуже хороше ліжко, дуже важке, ми його втрьох ледь перевезли. Виставив я його за півтори тисячі, але поки що ніякого руху немає.
От, подивіться, друзі, тут матраси. Частину матрасів я тут склав, колонки, телевізори. Такі речі, які бажано, щоб не намокли. Дощу, в принципі, не передається, але краще я буду їх тут тримати, щоб точно нічого з ними не сталося. А отут всередині я позносив коробки з взуттям, з якоюсь там технікою, які ще потрібно перебирати. Бо я бачив там вміст коробок, що там взуття, і я заносив це все всередину. Але є цікаві екземпляри, наприклад, отакі от, не знаю, як правильно сказати, чоботи, черевики, Барбері. В районі сто-двісті доларів вони коштують, вони в непоганому стані, що мене радує, тому будемо потихеньку відбивати контейнер. Є уги, пуми, адідаси, найки, все що завгодно. Це все майже взуття. Є декілька це коробочок з дисками, з якоюсь технікою.
Так, всім привіт! Я повернувся для вас з таким от контейнером в центрі Шарлотта. Шарлотт – це місто-мільйонник в Північній Кароліні. І в самому центрі міста цей контейнер знаходиться. Біля різних ай ті-центрів, біля стадіона, біля арени. Тому є шанси, що тут щось ми дуже хороше знайдемо.
І ось так цей контейнер виглядав на фотографіях. Було видно багато коробочок. Позаду контейнера було видно стелажі з коробочками, з різними квітами. А на цій фотографії я побачив дві коробки від моніторів, піаніно, коробка від ноутбука і таємничий кейс. І було дуже багато бажаючих виграти цей контейнер через локацію і через цікавий вміст контейнера. Тому фінальна ставка у нас п'ятсот тридцять доларів плюс комісія, і загалом вийшло шістсот п'ятдесят доларів. Тому давайте подивимось, що нас чекає всередині.
Було дуже багато охочих поритися в цих коробочках, але ця доля настигла нас з вами. Що ми зараз і будемо робити? Навіть рукавиць, бачите, з собою не взяв. Виграв і зразу поїхав, бо їхати трошки є до Шарлота. Тому давайте будемо починати. Бубна я забув взяти, той, що в нас був в попередній серії. Ножа зеленого теж я забув взяти. Тому, упс, щось вже сипеться. Давайте будемо дивитись. Написано у нас тут іграшки, якісь корі, це, напевне, ім'я, не знаю. Давайте будемо відчиняти і дивитись, чи іграшки тут, чи золото. Ні, тут у нас що написано назовні та й всередині. Ну, цьому багато уваги приділяти ми не будемо. Купив собі такого ліхтарика, на камеру він встановлюється, щоб в таких от темних контейнерах було все нам добре видно. Так. По звуку тут посуда, і всередині у нас теж посуда. Хух. Ну, мене все тягне в ту сторону. Подивитися, що там. Вон, бачу, ще якась коробка від якогось ноутбука. Дивіться, це до макбука. Схоже на зарядне. Ну так, швидше за все буде тут MacBook. А може і не буде. Хто його знає. О, такий міні-холодильник. Прикольний, дивіться. Ну, недорогий, доларів двадцять він коштує. Давайте добиратися сюди. Так, тут у нас хрусталь, але побитий. І дивіться, яка знахідка, друзі, macbookpro. Не знаю, якого року і чи він справний. Де тут може писати, що це у нас за модель. Ну, macbookpro, але року, рік який невідомо. Ну, <laughs> ну це вже добре. Ще є нюанс, чи він розблокований, чи заблокований. Якщо він заблокований, то він буде коштувати набагато менше. Але я думаю, п'ятсот доларів, якщо з ним все добре, то можна буде його продати. Ноутбука у нас немає, чи що це? Це у нас був планшет тут. Це планшет.
От Casio. Давайте подивимось, скільки такі коштує. Бо прикольний доволі. Ось, дивіться, друзі. Нова ціна двісті п'ятдесят доларів. сто дев'яносто сім, двісті двадцять, сто двадцять п'ять, ну от eBay сто двадцять п'ять. Ну, сто доларів. Давайте поки що його теж оцінимо. І кейс. Як ви думаєте, що в кейсі? Були ще на аукціоні сьогодні контейнери з сейфами. Я хотів купити, але їх відмінили. Ох ти, дивіться, друзі, такий вініловий програвач пластинок. Давайте подивимось, скільки він коштує. Так, перевірив я ціну на вініловий програвач. Коштує недорого, в районі двадцяти доларів в такому стані. Є дорогі, але, на жаль, не цей. Як ви думаєте, що тут у нас? Давайте спочатку ми заберемо маленькі коробочки. Це в нас iPad, якщо я все правильно розумію. iPad, але старенький. В хорошому стані. Ну, перевіримо ціну вдома. Спробуємо їх позапускати. iPad і MacBook. Ну, тут, бачите. Ну, <laughs> друзі, я вдягаю ці рукавиці тепер. Ох, це щось. Не знаю, <laughs> без рукавиць не можна торкатися. Яка тут сторона тільки робоча, якщо вони на мене влізуть. Ну, дивіться, як вам, як вам такі рукавички? Якраз на мене. Під моє замовлення. А вон, дивіться, друзі, я бачу ще одне зарядне, напевне, що до цього, до MacBook. Щось схоже. Ну, якщо одне зарядне до одного MacBook, то друге мало би бути до іншого, якщо я все <laughs> правильно розумію. А що в нас тут? Ну, важка коробка. Напевно, що не пуста. М-м, давайте подивимось. Упс. Ну, новий, новий, новий запакований. А це дуже добре. Так, друзі, дивіться ціна, яка на Амазоні сімсот сімдесят доларів. шістсот вісімдесят. Ну, вроді правильно модель я вписав. ю двадцять сім двадцять к'ю. Dell. шістсот вісімдесят доларів. Давайте підемо візьмемо другого. Можливо, тут він теж є. Швидше за все, що так. Бо теж важка коробка. Ну, слухайте. Вже контейнер, рахуйте, відбився. Шанси є дуже швидко продати ці монітори. Ну, дивіться, є, але швидше за все, що вони не нові. Бачите, є сліди, що вони були в використанні.
Можливо, можливо, їх просто запакували. Хоча навіть за півціни їх продати по, там, по триста доларів, то ми вже відіб'ємо контейнера. Фух, ну давайте рухатись далі тоді. Дивіться, друзі. Тут в нас маска. Друзі, дивіться, яка у нас тут маска прикольна. Але є і... О, то не можна показувати. Фігурка Star Wars. Можливо, коштують, коштують гроші. Ходячі мерці. Давайте подивимось. Що по цінах на них? десять доларів. Star Wars скільки коштує у нас? одинадцять доларів. А ось ця штучка може коштувати. Тому що це мисливці на привидів. Ну, від двадцяти доларів така коштує. Від п'ятнадцяти доларів. І ось така штучка, яку я вам не можу сильно показувати, сімнадцять доларів коштує. Ну, непогано. Дивіться, що ще знайшов. Якісь магічні палички. Схожі як на палички з Гаррі Поттера, але... Ну, дивіться, вони навіть світяться. Але як ними керувати, я не знаю. Перевіримо вдома. А я побачив вже, дивіться, фігурки Funko Pop. Там трошки далі. Ми до них зараз доберемося, але спочатку перевіримо чорні ящики. Funko Pop може коштувати недешево. Так, а тут в нас до Xbox, до Xbox, до Xbox. Можливо, і приставку ми тут з вами знайдемо. Швейна машинка. Такий нагрівальний пістолет. Тут на коробці написано, що це мікс з пральної кімнати. Так, добрався я до Funko Popів, але дуже легенька коробка. Давайте подивимось, що в нас тут за фігурка. Пуста. Пуста, дивіться, які цінники, тридцять п'ять доларів. Тут пусто. Пусто шістдесят п'ять доларів. тридцять п'ять. вісімдесят п'ять. Ого. А в нас їх нема, сімдесят п'ять. Уявіть, уявляєте цінники? сімдесят п'ять доларів за таку фігурку. Ну, я надіюсь, ми ще знайдемо зараз їх. Давайте занурюватись далі в таємниці цього контейнера.
О, дивіться, Nintendo, якого там немає. Funkopop теж немає. Ну і тут схоже, що теж funkopop, яких немає. Ну, дивіться, пусто. Всі пусті, а хороші цінники тридцять вісім, двадцять п'ять. І невідомо коли були такі ціни. Ну і там, бачу, знизу теж рушники. Оце дивіться, яка, яке прикольне крісло. Але я думаю, що хтось купив на тему і китайці прислали ось такий розмір крісла. Коштувало десь двадцять доларів, напевно. Дивіться, друзі, що я знайшов. Pops Collectibles. Колекці... Тобто колекційні. І тут в нас, дивіться, дуже їх багато. Вітні Х'юстон, Ваканда. Ну, дивіться, багато їх тут є. А це що таке? Ну, це не можна показувати. Ну, але щось колекційних я не бачу. Там знизу щось інше, там не Funko Pop. Потрібно буде перевіряти ціни. Знайти ті, що були. Знайти треба тепер ті фігурки, які були там з цінниками вісімдесят п'ять доларів і більше. Якби було видно на фотографіях фігурки Funko Pop, контейнер був би в разів, певне, два-три дорожчий. Дивіться, чергову коробочку відкрив і знайшов ось такі наушники Marshall. Не думаю, дорогі, може доларів п'ятдесят в такому стані будуть коштувати. Ну що ж, друзі, повернувся я вже додому, розбираю товари, перебираю, виставляю на продаж. Вітер, надіюся, звук від цього не постраждає. На цьому останньому контейнері була така палатка, я собі тут її зібрав перед входом в гараж, і в мене така робоча зона на вулиці. Так, тепер вам розкажу, що по чому. От монітори, ви бачите, я вам їх показував, вони виявились не новими. Цей монітор я виставив за двісті вісімдесят доларів, а цей, він тільки на запчастини, хоча він працює, але дуже поганий стан, виставив за сто десять доларів. Приставки і різні штуки до приставок, ігри теж я повиставляв. Продав тільки одну приставку за тридцять доларів, Nintendo Cube називається, за тридцять з гаком. Я вам точну суму напишу. Все інше дивляться люди, але нічого ще більше не купили. MacBook виявились заблокованими, тому я думаю, за двісті доларів можна буде їх продати на запчастини. Але коли продам, я вам про це розкажу.
Ну і ще, друзі, там було дуже багато таких різних речей, які я ще не виставив, але в наступному відео, я надіюсь, я вже їх виставлю і щось з цього продам.
А тепер хочу я вам розказати про контейнери, які я купував, поки був хворий. Не дуже сильно я хотів приймати в цьому участь, але так як мої ставки виявились переможними і ставив я їх задовго до кінця аукціонів, довелось їх їхати і забирати. І перший контейнер на черзі знаходився від мене буквально в п'яти хвилинах їзди. І що я тут побачив? Побачив, друзі, коробочки з взуттям, і коробочка, яка була на самому низу, була схожа на коробку Gucci. Також тут був матрас, ліжко, ігровий стілець і телевізор. І фінальна ставка на цей аукціон склала сто доларів плюс комісія двадцять доларів. Я бігом поїхав, забрав, буквально в один раз мені все влізло в машину. І це насправді виявились кросівки Gucci, які буквально за два дні я продав за триста доларів, плюс продав матрас за вісімдесят сім доларів. І загальний прибуток з цього контейнера у нас склав двісті шістдесят сім доларів. І ось так виглядав другий контейнер, на якому теж був матрас, ліжко, маленький холодильник, коробки з взуттям. І побачив я ще таку от палатку. І ніхто більше, крім мене, не хотів приймати участь в цьому аукціоні, тому фінальна ставка, яку я поставив тиждень назад, так і залишилась п'ятдесят доларів, плюс комісія десять доларів, і того вийшло шістдесят доларів. Відразу, буквально за п'ять хвилин, я продав одні з цих кросівок на eBay за шістдесят доларів, продав холодильник за шістдесят доларів, ліжко за п'ятдесят, палатка була продана за п'ятдесят доларів, і ще одні кросівки були продані за тридцять п'ять доларів. І чистий прибуток на цьому контейнері склав сто дев'яносто доларів.